Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас е, <laughs> відео на ягідну тему. <laughs> Ну, не про виноград сьогодні відео, а сьогодні відео у нас буде е, для малиноводів, тобто відосик про малинку. Тому що запитань було багато, я якось там і за то, за сьо, тому трошечки дещо розкажу, ну, принаймні то, що сам знаю. Е, в даному випадку я не в кума, я в Сані. Завітав до Сані на малинку, ну, і дещо покажу. Бо знаю, що малиноводам цікаво, люди багато там писали, і по саджанцях цікавилися, і по всьому остальному. Маємо ягідку, малинку Джоан Джей. Йде дозрівання. Саня, он того, бачите, там о, далеко, он там вибирає, да. Помахає. А, все, помахав, бачу. <laughs> Я просто екран погано бачу. Ну, знову ж таки, дивіться, малина завішена, її є, її повно. Тобто гарна, шикарна, врожайна. Трошечки, бачите, її розтріпало, бо вітра дули такі безбожні, то вона була отак, вся стояла. Стояла, як то кажуть, як, ну, як треба, щоб стояло. <laughs> От, але трошки вітром вона, бачите, нагружена, вітром її трохи понахиляло, тому да, доводиться перепіднімати. Але подивіться, яка, як завішена, яка урожайність. В даному випадку сорт Джоан Джей. Яка примічательність до Джоан Джея, тому що, я так зрозумів, теж не всі знають, не всі розуміють. Джоан Джей має абсолютно гладке стебло. Гладесечке, друзі. Не колюче зовсім. Тобто її не треба в кольчузі вибирати, розумієте? Воно, дивіться, гладенічке, нема ніде ні одної калюшечки на ньому, абсолютно. Просто шикарно, дивіться, скільки навішано на ній, бачите, і зелененька, і рожевенька, і червоненька, тобто то, що сьогодні вибереться. Калібр доволі крупний. Понятно, що Мапема трошечки крупніша, ніж Джоан Джей, але ви гляньте на це. Просто бомбей. Да, малинка вся оброблена, оброблена біоростом. Саня сьогодні знову ж таки буде робити повторку біоростом, тому що ну, він просто час від часу, там раз в шість-сім днів. Да, Сань, через сім днів ти робиш, да? Ну, пе, да, перший там по технології, а зараз ніби через сім днів, да? Чи через десять робиш? Через сім днів робить повторення. От, і от ми маємо такі результати. Тобто малиночка наливає, дозріває. Понятно, що зараз і погода засприяла гарному дозріванню. Не без того, без, без погоди не буде кіна, але як би там не було, ночі холодні все одно. Вони краще для малини не роблять. Ось дивіться, як завішано. Це теж все, все йде Джоан Джей. От, бачите, коротенькі латерали в неї. Е, ну, бомба, коротше, що тут скажеш. Гарне завантаження, гарна загрузочка, дивіться як. Значить, в один кадр не влазить, коротше. Хороша смачна малинка. То ж саме то, що треба. Біорост дав, дав свій результат. Біорост однозначно поганяв шкідників у вигляді бездюхів.
Цього всього діла ну, немає. Абсолютно. Там як зустрінете ще когось зальотного, одинично. Отакого вам покажу, дивіться, ну, ну просто ряди завішені. Саня не встигає вибирати сам. <laughs> От, дивіться, ви бачите? Тобто малинка супер. Відповідно, кого цікавлять е, саджанці, я прикріплю в описі під відео номер, номер телефону. Дзвоніть, бронюйте вже, друзі. Не відкладайте на осінь. Як практика показує, хто <coughs> вже людей багато подзвонило, забронювало, але так як у нас об'єми дозволяють, то відповідно ми можемо і багато прийняти. Сама головна фішка, щоб, ну, бо є такі, що замовляють по кілька тисяч саджанців, щоб ви розуміли, тобто масштаби серйозні. І в першу чергу будуть їхати саджанці до тих, хто перший у списку йде. Тут все, все дуже просто. Відповідно, дзвоніть, бронюйте, домовляйтеся, кому потрібна консультація по сортах там і тому подібне, то абсолютно без проблем. Саня шарить, до речі, якщо потрібно супровід по догляду за малиною, абсолютно без проблем. Це все діло Саня теж може зробити, розказати, тому що ну, він розбирається. Ви ж розумієте, що мати півтора гектари малини і не знати про неї, то це трохи було би неправильно. Е, ось ми перейшли до другого сорту. Сорт називається Мапема. Знову ж таки, я в одному з відео казав, да, вона крупніша, ніж Джонджей. Ну, ну не набагато. Я не скажу, що там якось критично, там капець, що ця така, як дині, а та така, як е, зернята чи сімочки соняшникові. <laughs> Ні, ні в якому разі. Ну, ця трохи крупніша, сам по собі сорт крупніший. Ммм, дивіться, які ягодки є. Ха, прикол. Клас. Отак. Значить, різниця Мапеми і Джон Джею в тому, що Мапема має колючки. Вони не дуже критичні, ці колючки, як на ранній малині, допустимо. Але вони є. Бачите, вона така шероховата з колючками. Не дуже гострі, але є. І трошечки вона пізніше, ніж Джон Джей. Але теж не менш урожайна, подивіться, теж все, все ягодкою завішано. Смачна. Просто капець, яка смачна. Так що теж даний сорт однозначно рекомендую. Є ранні сорти. Теж дивіться, як вона похилилася. Тобто похилилася від навантаження. Тому що вона ягодою завішана. Ягода наливає. Доволі таки інтенсивно. Блін, ну капець, тут я не знаю, це щоб один кадр не влазить, щоб вам одним кадром показати так. Ну, коротше, наливає. <laughs> І, на, і вся лягає до, до землі, да, треба піднімати. Плюс трохи вітра дули, її розтріпало, але отако, бачите?
Все завішано ягодкою. Даний сорт однозначно рекомендую. І Саня казав, що, напевно, один з кращих, єдиний недолік, що е, оце вона має ці колючки, тому рядочки треба тримати вузенькі, щоб воно провітрювалося, продувалося. Тобто, бачите, в нього рядок має товщину, чи ширину, точніше, сантиметрів п'ятнадцять, не більше. Коротше, на стопчик. Ширина на стопчик. І все. Бо якщо робити широкі рядки, то тоді треба в ці рядки залазити, розумієте, руками, щоб там знайти ягодку всередині рядка, і будеш дерти руки. А якщо отак, то в тебе вся вона по наружній стіночці йде, тоді проблем немає з тим, що вона там має цих колючок, бо тобі не доводиться залазити всередину ряду. Отак. Ну, бомбей. Подивіться. Ну, така ситуація, друзі, по малині. Отака картинка. Ну, така, знаєте, приємна, приємна оку картинка, <laughs> як мінімум, однозначно. Просто супер. Так що, кого цікавлять саджанці малинки, дзвоніть. Дзвоніть, записуйтеся. Ну, робіть бронювання саджанців, замовляйте кількість без проблем. Я вам номер в описі прикріплю. Ну, якось так. Це тут, Сані, десять соток, щоб ви розуміли. Ну, можна сказати, це опитна ділянка, бо взагалі там ще є теж багато. <laughs> В кума півтора гектари. Е, у Саші там біля хати, де він живе, там теж в районі около гектара. Так що об'єм, об'єм, вон Саня там десь далеко. Ну, об'єм малинки достатній. Вибрати, як то кажуть, є з чого, друзі. Така картинка по малині. Ну що, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, кому які сорти подобаються, хто яку малину має. О, е, лячка, кам'ячка, такої у нас нема малини, у нас від неї щось люди повідказувалися. У нас її не було, тому що у нас все заточено під промислову, під промислові масштаби. Не то, що на стаканчики рвуть і везуть там, ой, і стоять, торгують. Ні, в нас ця, що збирається в ящики, їде на завод. Тобто малина, яка дає масу, яка дає об'єм, яка дружня, така, ну, технологічна в роботі, тому що, допустимо, той самий Джон Джей, це, напевно, од... єдина, ну, або як мінімум одна з дуже небагатьох, яка, яку люди хочуть вибирати йти. Да? Тобто, хто заточений на об'єми, маєте розуміти, що колючу малину до вас ніхто не захоче йти вибирати. І чим колючіша вона буде, тим менше людей буде хотіти до вас йти її вибирати. На Джон Джей йдуть. Чому? Тому що ти вибираєш голими руками в футболці, в майці, ти нічого тебе ніде не дере, не царапає, руки не будуть порвані. <laughs> Все дуже просто. От, тому у нас в основному у всіх Джон Джей. Плюс вона максимально урожайна.
Ну, і в, ну, в догляді проста, не проста, не знаю. Ну, не складніше, ніж вся остальна, як мінімум, сто відсотків. Якось так. Мапема, да, трошечки крупніша ягода, гарніша. Ну, саме головне, що вона теж гарно урожайна і вона не дуже колюча, бо є така колюча, що прямо як шиповник. То з тою малиною взагалі ніхто не хоче працювати, бо її ж теж і обрізати, і доглядати потрібно, і проріджувати, і нормувати, і, і це все колючки, а потім людей попробуй знайди, які будуть готові в такі, знаєте, в кольчуги такі, ой, по плечі, <laughs> вибирати ту малину, бо це ж руки подерті, ніхто того не хоче. Якось так. Все, за саджанці сказав, за замовлення е, прикріплю в коментарях, о, в коментарях, в описі під відео. Дзвоніть, консультуйтеся, якщо хочете, замовляйте супровід по догляду за малиною, така опція є. От. Ну і відповідно замовляйте саджанці, кому потрібно. У мене на сьогодні все, друзі. Відео було коротеньким, але я думаю, достатньо інформативним. Ну, по ягодки показав. Всім пока-пока, до нових зустрічей.